Я народився в місті Гудаута, це воно знаходиться в Абхазії або Грузії, не зовсім зрозуміло. В 92-му році, у зв'язку з тими подіями, що там відбувались, мій батько, він як етнічний грузин, був змушений залишити цю країну і приїхати в Україну, а саме до міста Лисичанська Луганської області, звідки була родом моя мати, його дружина. Там знаходилась моя бабуся, тому саме це місто було обрано тим, куди ми поїхали, куди точніше батько поїхав з Абхазії, бо так співпало, що на той час вже я з моїм молодшим братом та матір'ю вже там знаходились. Тобто він приїхав до нас, він приїхав, взяв там речі, які влізли в його автівку, і там майже 3 доби він добирався, щоб доїхати в Україну.
Так розпочалося мирне життя в Україні. З 2010 року Отарі Какулія працював у Лисичанську, а жив з родиною в Луганську. Тому, коли розпочались бойові дії на Донбасі у 2014 році, він мав куди повернутися – до батьківської домівки. Пізніше сім'я перебралася до Сєвєродонецька, де у вересні 2021 року нарешті придбали власне житло.
Це була квартира на 8-му поверсі дев'ятиповерхівки, яка стояла на самому краю міста Сєвєродонецька. Там був чудовий краєвид на ліс. Ну, це було з боку дороги на Луганськ, скажімо так. Ось, і ми робили з вересня, ми робили там ремонт, повністю поламали все, зробили капітальний ремонт. І 23 лютого у нас було входини в квартиру. Приїхав мій брат з дружиною, привіз свого кота. Ось ми його першим запустили. Ну так, квартира була ще не зовсім дороблена, у нас не було вхідних дверей, нам, до речі, їх повинні були вставляти 24 лютого. Ось, і ми Ну, власне, в своїй власній квартирі, да, на яку я там довгий час відкладав, яку я вклав в ремонт, вклав душу. Саме ця ніч з 23 на 24 вона була для мене найспокійніша. Я нарешті спав в своїй будівлі.
З вікон квартири Отарі Какулія бачив переміщення російської техніки, однак до останнього не міг повірити у те, що наступ все-таки відбудеться.
Вже тиждень точились бої в Щасті та на околицях станиці Луганської. Ну так, як в мене квартира була, вікна виходили на Луганське це шосе, да, я бачив, що їхало туди і що їхало звідти. Тому, ну, це було більше питання часу, коли це все розпочнеться в тому вигляді, в якому воно розпочалось 24 лютого. Але, ну, так інтуїтивно, да не може бути. Ось я себе заспокоював тим, що, ну, не може бути, щоб вже вдруге в мене таке вийшло в моєму житті. І до останнього я не вірив, що, ну, це ось відбудеться саме на наступний день після того, як я в цю квартиру вселився. Зранку мені зателефонував мій друг, повідомив, потім було два гучних, ну, мабуть, зрива десь за містом. Я так вважаю, що це, мабуть, був аеропорт, який неподалік від нас знаходився, неподалік від міста. Зателефонував мені мій брат, сказав, що щоб я приїжджав до нього, а в нього квартира була на іншій частині міста, в старих районах, ну, тобто це вже ближче до Лисичанська, ближче до річки Сіверський Донець. Ось ми перебрались до нього. Тоді ще був інтернет, і, ну, більше шокувало не те, що ось воно відбувається саме тут, да, а більше шокували ті новини, які ми побачили, в якому масштабі воно по всій країні пішло.
Коли бої вже точилися не на околиці, а в самому місті, родина третину доби перебувала у сховищі.
Самих таких обстрілів ми не бачили, бо ця частина міста, де ми перебували, вона доволі ізольована була. Більше боїв проходило в тій частині, яка була ближче до Луганська, до Старобільська. Да, там дійсно дуже жорстокі були бойові дії, дуже жорстокі обстріли були. Десь за тиждень в соцмережах виклали світлину мого будинку. Ну, він ще був цілий, але вже погорілий. На світлині було видно, що з першого по дев'ятий поверх всі повністю квартири вигоріли. А десь за 3 тижні викладали вже відео, що зруйновані були Сходи між п'ятим та восьмим поверхом повністю, і права частина будинку, вона десь до сьомого поверху перестала існувати.
Але коли кількість обстрілів суттєво збільшилась, зрозуміли, перебувати у місті і далі стало не просто небезпечно, адже з великою ймовірністю може коштувати життя.
Ми вирішили туди виїжджати. І ось в той день, коли ми виїжджали, інтенсивність обстрілів вже була така, що ми заводили машини, закидували туди речі і востаннє казали жінкам та дітям, щоб вони садились в машини. І десь рази 3-4 ми повертались до бомбосховища, бо обстріли були надзвичайно щільними і навіть звук був від рикошету снаряду по будівлі, він, мабуть, там зрикошетив і кудись далі полетів. І коли ми вже виїжджали з міста Сєвєродонецька, виходить, щоб виїхати ну, до Святогірська, куди ми хотіли поїхати, вже були всі траси прострілювались, вже була окупована частина траси, ну, найкоротшої траси, і виїзд був лише через місто Лисичанськ, а це перетин мосту через річку Сіверський Донець, котрий потім підірвали. Ми коли виїжджали, я бачив, як нам пощастило, бо вся дорога повністю до самого мосту, вона була в дирках, от ці труби дюралєві від ракет, чи я не знаю, що це було, торчали. І ну, просто я думаю, що ще б 2-3 дні ми там провели і, ну, мабуть, би пострадали.
Ось так сім'я пана Отарі приїхала до Чернівців, де мешкає його далека родичка. Тут чоловік знайшов роботу у благодійному фонді «Право на захист».
Я працюю юристом в цій організації, працюю з середини квітня 2022 року. Ну, наша організація, вона вже доволі давно існує, вона існує з 2014 року, але вона локально була більше на сході України, бо масштаб того конфлікту, він значно відрізняється від того, що ми маємо зараз. Основним напрямком нашої діяльності є допомога, ну, таким людям, як я, але які опинились в більш гіршій ситуації. Мій відділ займається виключно юридичною допомогою, тобто ми надаємо і первинні консультації. Якщо справа потребує більш глибокого вивчення або там втручання адвоката, то ми ще здійснюємо судовий супровід, підготовку документів для подання там до тих чи інших інстанцій. Окремо у нас є психологічна допомога внутрішньо переміщеним. Ми займаємося допомогою гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Війна дала зрозуміти уродженцю Грузії, який став українцем у серці, що найголовніше – це родина.
Те, що ми зазвичай вважаємо цінностями, да, тобто те щось матеріальне, там, квартира, дача, якісь речі дорогі, вони в секунду можуть превратитись в ніщо. І ось мене війна навчила, що ті речі, які я в мирний час бачив як Обиденність і банальність, вони насправді вони є цінними, а не те, що я там вкладав там 8 років відкладав на цю квартиру або там придбав якісь речі собі і все інше. Ні, це не важливо. І для мене була дуже значною переоцінкою цінностей ось саме ці події, які відбулися.